Кавуни на Київщині? Так, звісно, вони є. І Артур Бах, наш фермер, виростив ось такий кавун Харизма на Київщині. І ми дякуємо йому. Зараз ми зважимо і побачимо, скільки він кілограм. 10 кілограм 400 грам. Це ще один кавун в компанії Іннова Україна Харизма. А зараз ми його розріжемо і побачимо, який він всередині. О! Ви послухайте, як він тріщить. Друзі, ми вже його ласували на полі, а зараз ми його ласуємо ще вдома. Все, він тріснув, розрізаємо і дивимося. О! Ось такий кавунчик Харизма виросли ви на Київщині. Посмакуємо. Він дійсно, дійсно, він солодкий, друзі. Реально солодкий, бо я його на полі їв. Хрумкий, солодкий. Я впевнений, тут 13 бриксів. Дуже смачний. Всім рекомендую вирощувати кавун Харизма.